Він робить багато хороших речей. Просто в цій одній справі він зробив неправильно. Чому б не сказати: синок, ти молодець, але от ще цю справу треба поправити. Дивіться, як Бог каже через книгу Об'явлення: я бачу твої діла, я бачу твоє терпіння, я бачу твою віру, я бачу, як ти стараєшся. Но я ще замічаю, от є ще один недостаток. Попрацюй над ним. Це Бог так робить. Він і не дуже тебе так буде хвалити, щоб ти прямо подумав, що ти рівний Богу. Но він і не буде тебе критикувати. Він спочатку заохочує і каже: молодець, в тебе виходить, а от над цим питаннячком ще попрацюй. Навчимося у Бога. Ну, якби Бог так, ангелу Ефеської церкви напиши, ангелу церкви у Смірні напиши. І ті всі добрі сторони, які у них є, Бог взагалі би про них не говорив, тільки все те погане, що в них є, він би повизбирував і тільки те, що погане, почав говорити. Це було би несправедливо, Бог так не робить. Він і добре замічає, і погане. Я не думаю, що на цій землі є людина, у якій тільки все погане. Є і щось добре. Брати і сестри, навчимося замічати в людях добре. Не тільки погане, замічати добре. Звичайно, є й погане, но й про добре хочеться почути. Чи не хочеться? Хочеться. Мені хочеться почути, що я не даремно виходжу сюди за кафедру, що це, що я роблю, комусь потрібне. Мені треба це почути. Кажуть, не треба хвалити, бо попаде в сітку, загине. Ну, сильно хвалити не треба. Ну, але деколи й підтримати треба, що це, що ти робиш, воно взагалі-то комусь потрібне. Бо якщо я роблю на протязі багатьох років якусь річ, і я бачу, що воно нікому не потрібне, у мене пропадає мотивація це робити. Я не хочу це робити. Нащо це робити, якщо воно нікому не потрібне? Ми живі люди. Ми хочемо, щоб нас мотивували, щоб нам сказали, те, що ти робиш, воно мені потрібне, але я тобі раджу, от цю частину я би на твоєму місці доопрацював. Так роблять розумні люди. Вони те, що добре, кажуть, ти молодець, а от тут я би доопрацював. Критиканти так не роблять. Критиканти не зацікавлені так робити. Критикант, коли бачить, що людина помиляється, він не підійде до людини і не скаже: слухай, не роби так, ти помиляєшся. Критикант чекає, коли ти впадеш, і він тоді тобі констатує факт, ти впав. Но якщо ти бачиш, що людина робить неправильно, підскажи їй. Не чекай, коли вона впаде, підскажи. Но критикант не зацікавлений так робити. У нього їжу заберуть, йому ж треба критикувати. Він зацікавлений, щоб людина впала, щоб було за що критикувати.